Так, всім доброго дня. Зараз виникла така потреба в задній бабці для Т В шість М. Зараз я покажу його. Отакий Т В шість, Т В шість М Дубно. Стан чудовий, стан просто чудовий. В плані, що станки, їх було тут декілька штук, вони не працювали взагалі. Але є проблема, немає задньої бабки. І щоб купити, виходить шість тисяч триста, шість тисяч триста гривень, це порядка сто п'ятдесят доларів. Ну і я вирішив, згадав, що я маю бабку від шістнадцять У нуль три П або У нуль чотири П. Ну, скоріше за все, У нуль три П. А от, власне, і вона. Е, так. Тут у нас є другий конус, піноль є грубша, стінки є грубші. Е, ну, такий у нас принцип зажиму. Тут ще має бути ручка і зажим такий. Ну, от це така бабка. По факту вона є нижча від Т В чотири. І я планую її переробити під Т В чотири. Під Т В чотири. Тобто мені прийдеться її ще трошки занизити, зняти оці виступи, зняти ті виступи і зробити підошву. Підошва. Зажим у нас лишиться такий і лишиться. Тобто тут буде ручка, отут буде цей шток ходити, отут. Єдине питання з регулюванням бабки вправо-вліво. Цілком можливо, що прийдеться зробити тут пази в самій бабці. Тільки не посередині, як в Т В чотири, воно так якось посередині зроблено. А от десь тут прийдеться зробити такий паз поперечний. І на підошві зробити відповідну частину, тобто виступ. Так, трошки підрозібрав її, знімав всі виступаючі такі елементи і дивлюся, на що її можна тут поставити і як її забазувати. Значить, тут я ще не пробував, але бачу, слід від фрези є. А от тут теж, наче слід від фрези якийсь є, але я поставив кутник і кутник хитається. Тобто ці поверхні всі невідомі.
Скоріш за все, буду не, не скоріш за все, а буду робити таким чином. Так як я вже казав, ставлю дві призми. Дві призми. Ставимо отак бабку на піноль. Піноль тут взагалі без люфта, вона туго ходить сама по собі. Тоді ми її викатуємо в цьому положенні і в цьому. Тобто сюди і сюди ми її викатуємо. Тоді знімаємо ці виступи. Тоді і робимо е, заглиблення під е, зубчики такі, як на, на Т В чотири, вони такі зі скосом в одну сторону, в інших станках вони просто рівні. А суцільний, суцільне заглиблення не вийде зробити, тому що у нас тут не дозволить там товщина металу. Тут йде вісь зажиму бабки. І ще треба буде якось придумати, щоб воно регулювалося трошки вправо-вліво. Ну, це вже будемо якось по мірі, по мірі цього думати, по мірі просування робіт. Бо з зажимом тут все просто, а от як його придумати йому вправо-вліво, щоб воно рухалося, щось я ще не, не можу зрозуміти. Так, буду використовувати таку плиту Ю С П дванадцять, то є шістдесят товщиною. Ну, напевно, я не знаю, скільки, триста тридцять чи триста шістдесят маю вона. Сюди, напевно, триста шістдесят на сто вісімдесят. Такі призми. Це у нас буде успішні болти, і гайка буде от такого типу. Отак вона буде виглядати. І таким саморобним ключом буду це затягувати. Ось так то виглядає закріплення. Ну, це така примірка. Тут воно на призмах. Тут на призмах. Тут прижимчиком сюди. І прижимчиком отут. Тут, до речі, є площадка фрезерована. Тобто теоретично воно його має прижимати рівно. Ну, звичайно, це все ще буде обкатуватися на станку, але отак в загальному так буде виглядати.
Так, зібрав ці края. Ось так вийшло. Зараз буду робити два таких пази і, і все. І тоді будемо робити підошву. Паз буду робити такою китайською фрезою десять міліметрів. Ось є коробочка. Виберу отут і отут. Ну, тобто не буде йти паз через цілий, цілу бабку, а буде отак десь от звідси сюди і звідси сюди. Через цілу можна зробити отут, але так, тут стіночка є тоненька. Значить, я буду робити таким чином. І, можливо, ще десь тут зроблю якийсь механізм по регулюванню бабки вправо-вліво. Так, ось такий паз получився. З цієї сторони, з цієї сторони. Виступи на підошві я зроблю отакі от, трошки більше, ніж половина пазу. От такого сюди. Ну, і там її можна буде трошки рухати вправо-вліво. Ну, я думаю, там міліметрів два, тобто тут воно все б мало бути окей. Це все треба буде ще, е, можливо, там чи напильником, чи надфільочком е, зрівняти. Ну, я вже, це вже буде пізніше, коли буде підошва підганятися. Тому що отак воно вийшло. Ну, в принципі, фреза десятка це, але є такий якийсь маленький переходик. Отак. Тут і тут. Тут немає такого, ні, теж є трошки. Ну, так що пробуємо рухатись далі. Так, виміряю центр. Тобто висоту бабки без, без підошви. Щоб потім знати, скільки мені потрібна підошва. Значить, як я роблю? Ну, штангенц рейсмус. Е, отак воно є, центр. І щоб краще зорієнтуватися, я поставив ліхтарик, ззаді там кусочок білого пінопласту, ну, деколи ставлю звичайний білий папір. І так, щоб ліхтарик відбивався світлом від... Щоб ліхтарик не світив в очі, а от було таке відбите світло. І от виставляю собі тут по центру.
І тоді вже тут фіксую на шкалі. Тут, правда, погано, бо експозицію завалює це. Фіксую по шкалі розмір і тоді вже вираховую, е, який мені розмір потрібно підошву. Буду робити підошву. Взяв такий кусок чугуна. Так. Тут я вже одну сторону підрівняв, бо тут такий був ще виступ. І треба зробити заготовку, ну тобто по, по габариту цьому. Тут, можливо, треба буде ще зняти пару міліметрів. Я так попробував. Воно якраз в притірку заходить в супорт там. Ну таке. Значить, по габариту цьому і висотою виходить тридцять міліметрів. Тому що сама підошва буде мати двадцять три. Я собі виміряв. Сама підошва двадцять три. Ну і ще оцей міліметр, цей зубчик має сюди заходити, ну там сім міліметрів, шість міліметрів. Ну, я роблю тридцять, а тоді вже далі буде розмітка. І будемо фрезерувати. Фрезерувати далі. Так, зробив паз під призму. І отак собі прикинув, як воно буде виглядати. Значить, ну це так, ще навіть не примірка, отак прикидка. Отак. Отак от воно десь буде. Так, а по висоті, це вже по висоті воно вже, вже будемо підганяти, забирати все, що лишнє. Тобто якраз виходить на оцей зуб ми занизимо підошву. І воно має вийти якраз по центрам. Так, чуть-чуть треба буде забрати ще отут. Отут треба буде її ще сфрезерувати декілька міліметрів по товщині. Ну і напевно саму бабку теж, щоб воно тут не виступало, не тричало, отут де я позначив. Ну, це, це не точний розмір, просто зажму отак в тіски і фрезерну. Отут. Ну тут взагалі ця площина не фрезерована, вона так як відлита, так і є. А ми її сфрезеруємо, щоб воно не виступало, нам було акуратніше. Так, зараз, е, зараз, а зараз може навіть і це фрезерну.
Так, відбив той зубчик. Правда, ще залишив місце під підгонку його. Ну і зараз знімаю от це лишнє. Тобто по висоті вже підганяю. Так, фрезернув підошву. Цей зубчик туго тут зайшло, так що <laughs> я можна навіть без фіксації. Ну, напевно, я зроблю фіксацію. Е, ну, я от за це переживав, щоб я не прослабив, тому що на Т В чотири там чуть-чуть простіше воно. А тут так попасти попало супер. Значить, що тут виходить? Отак вийшло. Я не знаю, на чомусь там отак. Отак. З цієї сторони. Ну і тут я підігнав попереднє. Звичайно, я ще буду це все знімати. Це все можна ще відрегулювати вправо-вліво. Отак. Чи зараз я знімаю, роблю отвір під цю ручку прижимну. Ну, фіксація, подивлюся, як зробити фіксацію. Тобто регулювання, можливо, зроблю просто фіксацію, щоб, тобто, відрегулюю і знизу болтами притягну до, до бабки, і воно вже, тобто, так буде в такому положенні. Е, ну, можливо, фрезерну такі ще пази, щоб можна було трошки вправо-вліво подати. Ну, зараз подивлюся. Так, а отак буде по індикатору. Ну, тут зараз сотка, а так воно і інколи і дві показує. Ну, коли сунеш, трошки більше стрілочка заходить, бо ще е, отак. Ну, я думаю, для того станочка це непогано. Зараз я ще перевірю, як воно по вертикалі є. Якщо так само, то, то супер. А це по вертикалі. Сюди. Зіскочило. Ну, теж так, я думаю, сотка дві, не більше. Я думаю, що для того станочка буде нормально. Тут допуски по всіх цих штуках до двох соток, якщо по паспорту дивитися. Що шпіндель, що це у нас теж вийшло в районі двох соток.
Так, профрезерував віконечко для цього штоку, який буде прижимати. І профрезерував такі штуки для фіксації підошви до цього. Тобто, оскільки воно входить досить туго, я спочатку виставлю бабку, ну, по центрах і потім, ну, таким ем шість от його сюди зафіксую. Ну, це однією рукою незручно робити. Ну, але ну, воно там сховається все. Ну, от таким чином буде фіксуватися бабка. Тобто, виставив центра, зафіксував. Теоретично можна змістити вправо-вліво, якщо є потреба. Так. Так, тепер оцей шток треба зробити. І вал. Вал має бути з ексцентриком. О, так, це є підтошечка. Тут нарізана різьба ем шість. Так, а вал має виходити сюди. Тут треба буде зробити канавку під гужончик. Проходити сюди, тут і тут буде так ексцентрик. І ми, коли будемо нажимати тут ручку, ручка теж така вигнута має бути, воно буде прижимати той шток. Добре, їдемо далі. Так, трошки підмалював ту бабку. Вчора ввечері йшов з гаражу теж, щоб воно мені підсохло. І сьогодні зробив такий вал з зажимом, виходить. Це у нас ексцентрик. Тут канавка під фіксатор. Ну, тут вже буде або отвір, або щось придумаємо. Але це вже коли будемо бачити, як воно фіксує, тоді вже це. От воно сюди стає нам. Таким чином. Тут є у нас ексцентрик. Для чого було робити отакий довгий цей? Незрозуміло, можна ж було зробити, ну, мається на увазі по заводу. Отут зажим. Ну, таке.
Так, зараз треба виточити сюди таку шпильку з отвором і, і різьбою, щоб вона прижимала. Ну і зробити сам, саму п'яточку під піджим. Так. Так, зробив таку штучку. От, ставиться сюди у нас. Отак. Тут ексцентрик, воно і ото, отак, виходить, це воно віджато. І отак воно буде зажато. Так. Зараз я це підзберу. Ну і, і п'яточку треба буде зробити цю. Так, така п'яточка. Ну, це така ж, як на цьому, як на Т В чотири. Точно по, по аналогії зробив. Зараз тут дам шайбочку, закрутимо. І будемо приміряти, приміряти наш зажим. Так. Так, таку ручку причепив. Ну, вона така була у мене гнута, я не знаю, з чого вона є. З якого станочка, але вона тут якраз буде пасувати. Тобто, отак ми їдемо, віджимаємо і сюди зажимаємо. Так, я вже тут виставив. Де ми вперлися? А, п'ятка вперлася вже. Ну таке. Прикол, воно далі не їде, тому що тут пази під прижим задньої бабки, ну, під п'ятку, вони, вони тільки сюди профрезеровані. І тобто, ну, я їду і отут впираюся. Ну, тут ще патрон. Тобто, ну, з патроном це супер, а от без патрона чуть-чуть би хотілося більше. Ну, отак воно. Коротше, нормально. Зараз ставимо штурвал.
Штурвал ставлю патрон. І далі буде з тим. Значить, з бабкою це вже все буде. Е, ну і по суті це буде кінець тої серії. І чому та серія робилася, це переобладнання бабки задньої до Т В чотири, до Т В чотири від іншого станка. Тобто. А по цьому станку я ще маю тут мала продольна, але на ній нема клину. Тобто я ще тут буду робити клин і вже потім буду запускати цей станок. Так, от я поставив центра, тут вже бабку трошки ближче. Сюди. От. От тут вправо-вліво ми можемо зміщати відносно того, ну але я думаю, що непогано, як для ТВшечки. Так, а зараз попробуємо зацентруватися цією бабкою. Тут така центровка у мене довга. Ну, якщо вона десь там не сосна, вона зараз почне неї хитати. Ну, якось так. Якось так воно вийшло. Я думаю, непогано. Так що цілком можливо переробити бабку з іншого станка для того, яка вам потрібна. Ну, не платячи там великі кошти за це, за оригінальну. Як, навіть якщо це оригінал, то переставляючи зі станка на станка, все рівно її треба підганяти. Тут я думаю, що для цього станка це буде непогана точність, якість. Якщо, якщо там потрібна якась, ну, більша точність, звичайно, воно так робиться по-іншому. Це все воно соосно розточується і, ну, це багато відео є. Правильних відео, не, тобто, як це робити. Я це зробив так. Думаю, такий варіант має право на життя для таких домашніх умов.